Вода має бути не лише питною, а й корисною. Саме з таким гаслом на День міста двадцять другого вересня відкрили новий бювет. Джерело корисної для організму води знаходиться в мікрорайоні Нова два. На урочисту подію завітав міський голова, його заступники, депутати міської ради та директор Інституту колоїдної хімії та хімії води Владислав Гончарук. Захід розпочався з урочистих промов.
Я вам хочу сказати, що цей бювет зроблений на науковій основі. Дійсно, тут залучена наука, залучений інститут колоїдної хімії води, взяти проби води, виготовлена спеціальна установка саме для цієї води. І навіть деякі скептики після цього, коли ми відкривали такі бювети, брали цю воду, возили там десь в Київ, я не знаю, може, за межі Києва, і переконувалися, що дійсно ця вода дуже якісна. І, мабуть, те, що сьогодні наше місто має позитивну демографічну ситуацію, тобто народжуваність перевищує смертність, це якраз теж одна із таких компонентів того, що в нас якісна вода.
Далі вітальне слово взяв професор Владислав Гончарук.
Ваш город единственный в мире.
Він розповів про програму впровадження бюветів по Україні. Також наголосив, що тільки у Борисполі ця програма діє стовідсотково. Окрім цього, пан Владислав розповів, що є велика різниця між питною водою та водою, корисною для життя.
Ваш город единственный в мире, который пьет физиологически безопасную, исключительно полезную воду для здоровья. Я не хочу сказать, что она лечебная. Нет, лечебной воды не бывает. Нет, ну бывают там минеральные воды специального назначения. Питьевая вода не может быть лечебной. Она должна быть физиологически безопасной. Давайте обвяжем.
Надалі для всіх присутніх відбувся невеличкий концерт від вихованців Бориспільської музичної школи.
Все.
А кожен бажаючий міг скуштувати води з нового бювету. Євген Трафімов, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».